Знаєте, я не вмішувалася в родину сина і розумію, що дарма. Може, все склалося б по-іншому, і невістка хоч трохи задумалася б над тим, як вона виховує онука. Мій син практично пропадає на заробітках, рідко приїжджає, але коли вже є вдома, то Софія вже має для нього тисячу і один спосіб, де витратити ті гроші, що він заробив. А ще невістка ніде не працює, бо вона займається вихованням сина, про який я мала радість дізнатися на своїй шкурі. Дитину треба відвести в садок, забрати з садочка, треба на гуртки відвести, я не маю часу на себе. Так вона це подавала моєму синові. Віктор погоджувався, що дитина мала, то хай за ним дивиться, тим більше, що він добре заробляв. Хоч Олексійку в школу скоро, але для мами дитина завжди маленька, чи їй шість, чи тридцять три. Це було минулого року, коли вона вирішила, що вона поїде до мого сина в Європу, а я побуду з Олексійком, бо хлопчикові вже шість. Я хочу відпочити з чоловіком, а сина брати не хочу, сказала вона мені. Він нам буде заважати, бо ми й на лижі хочемо, і потанцювати ввечері, хто з ним буде сидіти. Наче слушно, бо на кого там дитину залишиш, коли всі навколо чужі. Я погодилася, але якби знала, що мене чекає, то б ні за що не пішла на таке. Виявилося, що онук безконтрольний, якщо коротко. Він не знає слова «ні», не розуміє нікого окрім себе, його забаганки мають задовольнятися вже. Лежати посеред магазину і вимагати цукерок чи іграшку – це про нього, і не встане, поки не отримає бажаного. Я готова була йому купувати весь магазин, лиш би звідти нарешті піти, бо я вся горіла. В парку чи на дитячому майданчику він просто біг в одну сторону і все, не чекав і не оглядався. Я мало там вдруге не посивіла, бо я його загубила посеред парку. В кутку він не стояв, а коли я обмежувала його в іграх в телефоні, то він міг розбити щось з посуду, викинути моє взуття чи зіпсувати щось в квартирі. Ніякі розмови на дитину не діяли. Я не розуміла, як взагалі невістка його виховувала, коли це взагалі без виховання. Я не витримала й тижня, а попросила сваху мені допомогти, але й ми обоє не могли справитися з дитиною. Та вона сама бачила, що то росте, бо чула я, як вона до Софії телефонувала та їй виговорювала, що вона в такому допуску дитину ростить, що нема права щось заперечити. То вже сусіди в дворі дзвонять та гримають по батареях. Ледве ми дочекалися, коли вона вернеться, а та ще й незадоволена. Ви двоє не можете справитися з дитиною? Я б там могла ще побути, а ви мені все зіпсували. Та що це таке? Ви розумієте, скільки ми грошей втратили? Ви чуєте? Ми зі свахою ледве криз не отримали, а вона ще незадоволена. Та якби я знала, що все її виховання зводиться до телефону, то я б там кожен день була. Та де би я дитину дала так привчити, що нема на цього пана управи, а що буде далі?
Сину, ти вертайся, бо дитина твоя батька не знає і не знає стримання. Що толку, коли ти заробиш Софії на черговий перстень, коли потім треба буде тисячі витратити, аби сина свого з неприємностей витягувати? Та де в такій вседозволеності ростити дитину, що з ним неможливо нікуди вийти? Думаєте, доходить? Та де? Я тоді до свахи, бо ж треба щось робити. І отак ми вирішили, що будемо навідуватися до молодих через день обоє, бо по одній дитина нас просто перемагає. А ще ж Софія думає, що всі діти такі, як її син. Ти маєш сина до спеціаліста водити, а не на гуртки. Його треба привчити до елементарного послуху. Я не збираюся з дитини робити зручну для когось дитину, то вам не старі часи, каже нам вона. І що робити? Порадьте. Підпишись, підтримай українськомовний контент.